Кстати, Савик Шустер, ведущий программы «Великие украинцы», даже представить себе не мог, что честь нести олимпийский огонь от имени Великой Украины предоставится гражданину Великой Италии.
Действительно, не зря же говорят, чтобы стать настоящим патриотом Украины, для начала нужно уехать в Канаду.
Добрий вечір! Добрий вечір, шановний Ужгород! Сьогодні у нас свято. Сьогодні, сьогодні до нас завітав наш земляк із Канади, а представник української діаспори у Торонто Юхим Джексон.
Hello. Hello.
Юхим, а скажіть, а чи є у вас журба по Україні та українській мові?
Oh, yeah.
О, бачите, він каже, що є.
Yeah.
Юхим, а скажіть, чи сумуєте ви там, на далекій Канадщині, по рідній батьківщині?
А, то є так.
Так.
Е, то ми дуже сумуємо за нашою Україною. Е, то ми вже років дев'ятнадцять як сумуємо. У наступному році ми будемо святкувати двадцятиріччя того, як ми дуже сумуємо за Україною.
Так, я розумію.
То є так.
А, а скажіть, Юхим, а чи є у вас діти?
В мене є діти, в мене син і донька.
Так. О, то добре.
Та, я сам з Франківщини, тому сина я назвав Френк.
Ага. А, Френк. А, Франківщина, Френк.
Є.
Я...
Так, а жінка моя, вона з села Кобеляки.
Це, те, це то невже ж ви доньку назвали Кобиляки?
Oh, no, no, ні.
Ні.
Село. Село в мене донька.
А теж, теж гарне співуче ім'я.
Thank you.
Так. А скажіть, е, скажіть, Юхим, чи приїздять до вас у Торонто наші українські митці, актори, співаки?
А, то і так, приїздять, приїздять, всі підряд приїздять. Е, е, то ми, у нас навіть ллються сльози, коли ми слухаємо, як співає Павло Зібров.
О, то, то не приймайтесь. У нас у всіх тут теж льються сльози, коли співає Павло Зібров.
Зараз я на цю сцену хочу запросити е, українського патріота з Торонто, е, такий, такий собі український джигурда. Зустрічайте, Григорій Лепсюк.
Ну, здравствуй! Ненька Україна! Здравствуй, ненечка моя! Здорово, братан.
Здорово.
Как ты?
Нормально.
Ну все, я дальше допашу. Давай, привет.
Спасибо.
Здравствуй ще раз, ненька! Та хіба можна тебе, Україна, не любити? А які в тебе лани колосючі? А які в тебе комахи кусючі? А яка в тебе цибуля плакуча? А які в тебе, Україна, кури несучі? Ось ви, жіночка, сидите, от скажіть, сучі в нас кури чи не сучі?
А які в нас жінки? Це ж кров з часником. А що там їх руська жінка коня на скаку остановить? Та наша Юля державу зупинила. А зараз пісня про мою неньку Україну. Гей, музики! Включіть фонограму. Зараз буде пісня, зараз. Зараз, щас такое буде, це вообще. Зараз. Гей! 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 Десь отам, за вікном, ходить свиня. Парубки під шинком дружно дзюрчать. Сколихнув почуття запах гумна. Під вербой коники, що стрікочать. У гаю соловей, тьох-тьох-тьох-тьох. Чую погляд пітьмі рідних цицьок. Дербализну шмурдяк я на ходу. І тебе десь отам по лушпайках я знайду. Буйка і полонини білви, моя і грудь. Боже, спаси Україну, потім я повернусь. Галушки, огірки, закарпатський коньяк. Я зненацька присів в дупі будяк. Бик теля, порося, вулик гуде. Так невже оце все в НАТО іде? Буйка, ватра трембіта, всі на роверика. Як же вас не любити, Звили в канадських лісах зорі і полонини, більви, моя і грудь. Боже, спаси Україну, потім я повернусь. Ей!